Все розпочинається з цього моменту. Тільки в грі SPORE, яка частково розповідає про еволюцію. Гра розпочинається з етапу клітини, де ми вміємо щось жерти і розвиватися. І в черговій еволюції картопля отримала нову потяку і більш кращими очима. Поживя та в черговий раз картопля стала розвиватися і обзавелася хоботком, який зробив з картоплі знищувача 228.
І в ході знищення істота розвивалась. Чогось тепер вода покоричневіла, і в макітрі клітини з'явилось питання. Почему? Проводя швидкі і смертельні атаки, істота розвивалась, поки в неї не з'явився мозок. І ми потрапляємо в перший незручний 3D-редактор Spore. І вибравшись на поверхню чогось без текстурок, знайшовши чим-то схожих на нас істот, ми вирішимо їх одомашнювати.
Та через пару хвилин у нас з'являються текстурки і, пройшовши кілька кроків, ми зустрічаємо агресивних істот, закликавши союзників, за що ми знову інновацювали, знову розвиваємося. В ході мутації з'явилась нова гілка еволюції під назвою «Що це таке?». У них велика потяка, за що вони можуть усе жерти. І тут було зафіксовано переселення цих тварин. Один з тварин знаходив переселенців та разом з ним почали тупотіти, за що поселення отримало дивовижну форму.
Шукаючи щось смачненьке, істота натикнулася на своє зникнення від невидимих істот, і тут, як наблюдатель, мені стало її грустно. Істота з такого ж відео іслідувала світ, поки не знайшла коло на полях. Але йому до них було по барабану. І в ході до чергової еволюції істота сильно мутує, і в ході деформації з'явилась риба-птах. Ці істоти вирішує в путь. Через пару секунд домашню мав, за що на цій планеті не буде людей. У ході еволюції у птиць з'явилися метеликові крила, які розвиваються до нормальних крил. Фінальна істота вирішує поселитися біля моря, щоб порибачити, і в ході подорожі знаходить якийсь розбитий камінь, тільки чий він вже інше питання.
Знайшовши поселення, починається новий етап. Взявши палицю та кинувши, ми зробили вогонь, і палиця стає посохом як. Подивившись у налаштуваннях і що ти поробив. Роботяги були послані на збір фруктів. Шаман закликає якусь істоту, що поділилася рибою, але ми рибу не взяли. Якогось перебугу боби еволюціонували і стали племеном. Щоб у птахів був пасивний виробник їжі для яєчниці, вони одомашнювали тварин.
Спокійній атмосфері нападають якісь блакитні пельмені, а племевці знищують нападавших і вирішують зробити контрнаступ. І в ході бою вони несли втрати, але залишився єдиний воїн, який до самої смерті хотів знищити, але загинув. Ми його запам'ятаємо назавжди. Відновившись, провели бліцкріг, за що вони знищили їх, у них розвиваються технології. Цією технологією була рибалка, яка дала можливість добувати рибу.
Після рибки було прийнято рішення добити блакитних, бо вони ще не відновились, і зрозумів, що бліцкріг один із вдалих планів, ми стали принижувати ворогів. Але трапилась проблема, затримка, за що ніхто не міг журумити, але і вирішили. Потім і зелені впали. Перед останнім ворогом ми вирішили пожурумбати і провести дискотеку крутіше, ніж ваша субота. Вооружившись начали проводити бліцкріг на фіолетових і побідів їх.
Настає новий етап цивілізації. Швидко зробив головну будівлю. Роботяги вимагають техніки і пульти від ядерки. І розуміючи, що вам не цікаво побудування техніки, за чого пропускаємо. Швидко розвиваємося і, захопивши джерело прянощі, з'явилася нова цивілізація, яка агресивна к нам і хоче захопити пряність. Та поява нових цивілізацій, до чого агресивність збільшилась, і в ході не до Недолік спорлінги, що може призвести до поразки, завоюючи міста одним за одним, відкрився пульт не від ядерки, а від літака. Але ядерка була і використав на місту, за що він став смітником. Будувати там нічого неможливо. Потім произошов бум і ось, захопивши всю планету. Але прибула нова ціль – почати полювання на монстрів за допомогою дирижаблів і дати медалі кожному громадянину імперії. Почалась розсвіт космічних програм, але на цьому все.